Добрий ранок і світанок, і сьогодні ми з вами підемо за мікрофоном. <laughs> Ребята! Офигеть? Офигеть. Я просто решила вам похвастатися, що у мене буде новий мікрофон. Тарасик. Посилку я забрала. Угадайте, що там знаходиться? Арабская ночь. Волшебный восток.
Здесь чары месть, отвага и честь.
Казалось бы, тут закрито. Жорстко перев'язано цеп'ю. І не можна вибратися. Ну що ви думаєте? І з легким нажаттям руки вверх двері відкриті. Главное, після себе закрить. Ну, щоб не смущати людей. Тут щось шарика чуть-чуть здулось. Я знаю, що делать.
Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки та писати коментарі.
Що вам ще сказати?
Нажимайте на колокольчик, щоб ви не забували заходити на мій канал та дивитися. Ася, не гавкай.
А що? А, а, е, е. Я вернулась. Йдемо розпаковувати мікрофон. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А це, наверное, буде реклама, да? Stable data transmission, mobile phone, tablet computer.
Oh my God!
У нас присутствує ось такий чехольчик. Бьюти-блогер. А, ага, угу. Дивіться, це, короче, на цьому. Не на защёлки, а на е, магнітику, короче, воно закривається. Опа. Офигеть. Также у нас присутствует. Мне не нравится, что все на английском, а я чуть-чуть don't speak English. Ось ось сам микрофон. Нормально, нормально, что, нормально.
Нормально все? А? Нормально, говорю, все?
А щось він еле-еле в душе в тілі. Зарядка. І така штучка, яка підключається до телефону.
Ё-моё! Короче, вроде бы я його підключила, но я щось вообще хз. У мене не виходить його підключити без наушника. Ну, типа, я один раз попробувала, у мене вообще відео б- без звука було. І щось я потерялась. Курлик, курлик. Курлик, курлик. Та ти що, я чувствую себе якимсь... <laughs> Що воно так странно? Короче, ребята, эм, у мене є мікрофон. Арігато. У мене вийшло підключитися без наушників. Надо було просто чуть довше подождати. В общем, тепер у мене є мікрофон. Спасибо, що подобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, нажимати на колокольчик. Внизу під цим відео буде три ссылки на мій інстаграм, телеграм і тікток. Всім спасибо, всім пока. Курлик, курлик.